Вітаю, друзі! Ух, сьогодні в нас буде цікавий ефір з олімпійською чемпіонкою Ольгою Харлан, адже Луїджі Самелє, це, власне, хлопець Ольги Харлан, вони разом уже п'ять років, і, можливо, Ольга сьогодні привідкриє навіть деякі таємниці і здивує, може й шокує чимось позитивним нас. Оля, чи робив тобі Луїджі <laughs> пропозицію?
Я от думаю, що ж таке, як я д- <laughs> я от думаю, чим же ж тебе так шокувати? Знаєш, я вроді сама не така не шокована. <laughs> Зробив, е, чи він мені пропозицію?
Чи, чи, чи робив тобі пропозицію?
Ні, не зробив.
Чому не зробив?
<laughs> Я не знаю, спитай нього. Ну, знаєш, зараз я, я розумію.
Ну, італієць, справа в тому, що італієць чи як?
Ні, ні, ні. Я, я так вважаю, що а, зараз не час для чогось такого, знаєш, і він це розуміє. Він розуміє, що в мене зараз голова забита зовсім не тим, що мені там, нам треба побратися, щось таке.
Мгм.
Тому зараз дуже важко і настрій, і, знаєш, такий настрій коло, навколо тебе не дуже такий гарний, тому я думаю, що він просто, може, чекає, чи...
Мгм. Мгм.
Але це не важливо, не важливо. Я вважаю, що ми вже побралися, чесно, я вважаю, але тому що ми живемо разом, ми вже, ну, ми як пара, яка вже не п'ять років, а десять-п'ятнадцять, може так, я не знаю.
Мгм.
Тому, знаєш, ми нікуди не поспішаємо. Я, я вважаю, коли це п'ять років, це вже треба було чи раніше вже робити, чи вже, ну, так, зробимо чуть пізніше.
Мгм. Так. Ну, насправді, можливо, ти з обережністю вже ставишся до цього, тому що в тебе вже був перший шлюб, так? Скільки років він тривав з Дмитром Бойко, українським саблістом, так?
Три? Три.
Три роки ви були в шлюбі. Чи зробила ти якісь висновки з цього? <laughs> Не знаю. Розкажи про перший шлюб.
Ну, знаєш, я не сиділа так і не записувала якісь там <laughs> висновки.
Мгм.
Але ні, це, це зовсім друга історія, інша історія, тому це інша людина, це вже інший світ навколо нас. Тому це, це було вже давно, і
Мгм. Мгм.
я вдячна за цей час, що в мене був до цього, і е, я вчуся там на своїх помилках, звісно.
Мгм. Мгм. Так.
Від мене були помилки, від, від нас були помилки.
Мгм.
Ми вчимося на цьому, але я ні про що, ні про що не шкодую в своєму житті.
Мгм. Так. Чи з Дмитром ти підтримуєш стосунки і чи знаєш, як склалася його сімейна історія? Професійна також?
А, ні, я не підтримую ніяких е, зв'язків.
Мгм.
Я, м, я сподіваюся, що в нього все гаразд. А, у нас є а,
Мгм.
загальні, загальні друзі.
Мгм.
І е, інколи я питаю, інколи мені розповідають, тому я знаю, що в нього все гаразд. Я знаю, що в нього все гаразд, і е, так і повинно бути.
Мгм. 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 Зрозуміло. Люди, які зараз проживають розлучення, е, що ти їм порекомендуєш, як це пр- е, краще пройти, і е, твоя основна причина, чому не склався ваш шлюб?
Ох, е, давно це було вже. <laughs> А, ну, людям, хто переживає е, зараз розлучення, ну, що можу ск-, можу сказати?
Мгм.
Боже, це так давно було, я навіть не знаю, що сказати навіть. Е, ну, я п-, пам'ятаю, що мені дулу-, дуже було важко, але я, я була, а, коло мене були друзі, коло мене були мої бли-, близькі люди, хто mm-hmm.
Мгм.
мені допомагав цим справитись, знаєш, і тому я просто дивилася вперед, і все. Я просто, я пройшла це, я, це, мені було важко, звісно, але я пройшла, і це якийсь етап моє, мого життя. І я знаю, що в нього все буде гаразд, і в мене все буде гаразд, і, але не разом.
Мгм.
Таке трапляється, і, слава Богу, всі здорові, всі живі, і, і, а то таке, знаєш, як кажуть.
Мгм. Так.
Тому ті, хто проходить, е, розлучення, це вам тільки дивитися вперед. Нащо дивитися на те, що було?
Мгм.
Це важко проходити, звісно, тому що ти думаєш, нащо це зробили, о, чи, а, чи правильно я роблю, чи... Якщо ви це зробили, тому це правильно, мабуть, що.
Мгм.
Але, на жаль, так, таке трапляється, що пари розпадаються, сім'ї розпадаються, але треба дивитися вперед.
Мгм. Мгм. Ну, це зв'язано з тим, що він переїхав е, за кордон, наскільки я знаю, так? У Сполучені Штати.
Ну, це було важко, так, це було важко, тому що я повернулася у професійний спорт, а він залишився там, і це було важко просто якось поєднувати, і так, поєднувати, тому так трапилося.
Мгм. Мгм. Поєднано. Мгм. Так. Мгм. Як е, твій хлопець, е, чи наречений, можна так сказати, ставиться до, <chuckles> так, ставиться до військових дій в Україні? Що знає Італія про це?
Мгм. Я думаю, і то, ж, те, що я бачу по телебаченню, так як я вже так розумію італійську мову і трошки розмовляю, то вони бачать все, і вони знають все. А, то також він кожен день читає новость, новини, вони, він все бачить, він розмовляє зі мною, він бачить мене, як я реагую на ті, ті чи інші новини, і він завжди зі мною, це вже ця війна також частина його, тому що я частина його, війна вже частина мене, і це вже є така, знаєш, ланцюжок вже такий йде.
Мгм. Мгм.
Тому так, він дуже вболіває за Україну і, і а, теж молиться за мир у нашій країні і дуже <chuckles> радіє, коли <chuckles> я показую там якісь наші перемоги маленькі.
Так. Так. Маріо Драгі, так, прем'єр-міністр Італії, він теж підтримує Україну. Він був в Ірпіні, був разом з Володимиром Зеленським, був на зустрічі там з президентом Румунії тоді, із канцлером Німеччини, з президентом Франції Макроном. Він приїжджав в Україну, підтримує, дякую Італії а, за, за цю підтримку, тому що для нас це теж дуже важливо.
Мгм. Так.
А, ось таке запитання.
Це дуже дякую їм велике. Вони дуже багато робили і роблять. І я над- <chuckles> сподіваюся, що ще зроблять для нас.
Так, і е, так, сьогодні такий в нас особистий <laughs> ефір, такі особисті теми.
<unintelligible> Так.
Якщо ти можеш порівняти, от в тебе були стосунки от з українцем і з іноземцем, так? Які, яка різниця? Чи, чи складніше тобі живеться з іноземцем, чи простіше?
Ну, якщо б було складніше, мабуть, що це б не було п'ять років вже, знаєш.
Ну, бачиш?
<laughs> Тому <laughs> е, то я не...
<laughs>
м, звісно, трошки менталітети вони різні, але я, знаєш, відкрилась чому-то новому, е, чомусь, е, чу-, чомусь новому.
Мгм. Новому, так.
Е, тому, е, це я дуже поважаю їх традиції, дуже поважаю його традиції, він дуже поважає мої традиції.
Мгм.
І це дуже класно, тому що в мене вже з'явилося ще якісь траді-, традиції, знаєш.
Мгм.
А, і то, знаєш, сказати, що якось... е, я про це навіть і не думала, що якось там італієць. Mm-hmm, він не такий сам по собі, він не такий емоціональний, це стереотип, що всі італійці емоційні.
Мгм. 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 Е, so perché?
А, але ні, ну, то, що він, то, що він, е, жестикулює, це, звісно, він розмовляє жестами, це, це нормально.
Come cazzo? <chuckles>
І, і взагалі це не всі так, це він може оце, оце, оце казати.
Мгм.
Але, знаєш, це які є, такі, от такого люблю.
Мгм.
<chuckles> Так, за це і полюбила, мабуть.
Мгм, так. Ага. Е, Ольга parla italiano?
Un po', un po' sì.
А, окей.
<laughs>
<laughs> Ну, давай на закінчення ефіру декілька слів для українців. Я знаю іспанську, вони трохи схожі. Е, так?
Так, я зараз починаю потіти, бо я вже так, знаєш, <laughs> українською.
Ні, там декілька слів, таких декілька загальних. Чекай, arrivederci, arrivederci – це до побачення, так? Arrivederci.
А, так, арівідерчі – це до побачення, чао – це пока.
Мгм, мгм.
Але, знаєш, я, я б взагалі сказала б українською краще, ніж італійською. Я б, я дуже ска-, хотіла б сказати всій Україні, що я дуже сумую, я дуже люблю всіх вас.
Мгм, мгм.
Я дуже сподіваюся, що, е, я с-, скоро приїду і, е, знаєш, і е, відчую цей, е, цей, е, знаєш, цю атмосферу дому, і я дуже це хочу.
Мгм.
І я дуже хочу, щоб Україна, Україна трималася, я дуже хочу, щоб всі, я закликаю, будь ласка, допомагайте зе ес у і вірте зе ес у. То, що вони роблять, це щось неймовірне, тому надо ще, надо ще, не треба зараз зупинятися ні в коєму разі.
Мгм.
І зараз дуже важливо, ще, щас, ще більше допомоги треба від всіх, від всіх стран, від всіх нас.
Мгм. Мгм.
Тому що треба е, донатити і е, прислуховуватись. І саме важливе, будь ласка, не сперечайтесь між собою зараз. Будемо всі е, ці, знаєш, тому що зараз багато якісь там е, перепалок е, чи щось таке.
Мгм.
Але зараз у нас один ворог, і це дуже важливо, щоб ми всі е, об'єдналися проти одного ворога. А те, що буде потім, буде потім.
Так, і Так, і нагадаю, що в попередньому інтерв'ю, Оля, ти мені розповідала, що навіть зібрали сорок п'ять тисяч євро, так, е, саме на відбудову, е, школи чи для фехтування.
Тому... Ні, ні, це для, це ми зібрали на фехтувальників, хто поїхав за кордон, за кому потрібна допомога за кордоном, кому потрібно там поїхати на змагання, це ми для них.
Е, на фехтування. Мгм. Мгм.
Так.
Так, і сподіваємося, що от твій голос і саме от в іноземних виданнях прозвучить з приводу відбудови твого міста Миколаєва, тому що так тебе знають і тебе почують, тому що твоє місто отримує дуже потужні удари щодня, знаєш.
Потім ми будемо.
Я вже, вже як ця бавовна зах-, загорілася в Криму, я вже думаю, там на півтора тижні вони зупинилися, ці обстріли Миколаївщини.
Ніколи не була так, ніколи не могла подумати, що від якихось там бавовни я буду посміхатися, яка буде в Криму, знаєш, але, знаєш, посміхатися, улибатися, це так, <laughs> знаєш, це дуже...
Мгм. Так. <laughs> Так. Знаєш, тому, тому, знаєш, Зеленський радить росіянам лише одне – куріть у правильних місцях.
Да, та, на, як там, е, куріть не там, де, як там було, е, в Харкові написали, написали, а, не, куріть не там, де не треба, не, не куріть, куріть не там, де треба, ні, куріть не там, де не треба, чи щось таке, що, я, пробач, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, бо це якось класно було, я тобі скину, як це було.
Мгм. Мгм. Мгм.
<laughs> Але так, я, да,
<laughs> Я вставлю на заставку. Ага.
У народі і у мережі. Всі бажають вам точних розрахунків і нових влучань. А окупантам кажуть зрозумілою їм мовою: хватит курить, где попало, курите там, где еще не попало.
я дуже бажаю е, всім нам терпіння, е, я дуже бажаю, щоб всі залишалися здоровими і максимально, е, щоб все було гаразд. Тому я вірю в те, що скоро ми побачимося, і е, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе.
Понад усе.
І далі ми всі знаємо. <laughs>
<laughs> Правильно, дякую. З нами була сьогодні Ольга Харлан. Залишайте ваші коментарі і, звичайно, ставте вподобайки цьому відео, аби більшість українців побачили це інтерв'ю.